Ми не знаємо цю особу. Ми просто надоїло уже все оце безправ'я, яке робиться.
Ні, Ні, послухайте, ви просто послухайте, дайте я вам в двох словах е, розкажу ситуацію, яка трапилася.
Да, розказуйте.
Я, я так розумію, що тут є річ у тому, що є знайомі його, так?
Розказуйте.
І, ні, диві, дивіться, яка, як- дивіться, яка ситуація.
Ні, ми не знаємо, ми не знайомі, ми взагалі чужі люди. Ми ось з кафе от прийшли, ну, якби нам.
Зуп- Зупиняємо чоловіка, так?
Да.
Чоловік е, непристойним жестом е, показує в нашу сторону, так?
Де це, де це фіксовано? Що він непристойним жестом показує?
Послухайте, ні, дав- давайте, давайте.
Де це фіксовано?
Бодіка, да, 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 да.
Вот, то це покажете спочатку. Оце спочатку покажіть, де він не фіксовано.
Вам не мов... Дивіться, річ в тому, що бачите, вона без екрану. Вона передає в хмару, передає в.
Прекрасно.
Да.
Отам ми і подивимось.
Значить, да, дивіться, суть, е, суть до діла. Е, На пропозицію зупинитися, чоловік не зупинився. Так, продовжив рух, е, в'їхав в яму, так, і далі почав на- наражати на не- на небезпеку учасників дорожнього руху.
Кого? Та тут взагалі нікого не було.
Дивіться, дивіться, ну як нема нікого. Дивіться. Ви просто подивіться, що робиться.
Ну як, отак немає.
Ви гляньте.
Дивлюсь.
Ну подивіться, будь ласка. А ну, от подивіться, це він зробив.
Дивлюсь. Це хто зробив оце?
Оце він зробив, так? І він.
Е, а чого він був?
Тікати, бо п'яний почав лізти і до нього в вікно, бити вікно.
Ви послухайте, а звідки знати, що в нього діти є?
Чого людина почала тікати? Так ви поясніть.
Як це?
Ви, ви бачили, ви не можете сказати, що там діти.
Звідки в нього там сидять зараз діти?
Я, за- я зараз побачу.
Я свою сім'ю захищав!
Тихенько, не кричіть, тихенько, не кричіть.
Ви склали аварійну ситуацію на сьогоднішній
А чого ви давали, чого ви
Яким, яким чином?
день.
давали своєму полі...
Отаким доганяли його.
Дивіться, що ви робили.
Почекайте, чого, чого ви ТЦКшнику дали побити вікно?
Що це за прикол?
Послухайте мене, чоловіче добре.
П'яному ТЦКшнику дали.
Ви сховали в свою машину бандита, який бив машину з
Ну ви прекрасно знаєте.
Так, е,
дітьми.
І я, і я
послухайте.
Ви сховали в свою машину
стверджую, що ви співучасник.
Це захист України, вам туди треба йти.
бандита, бандит.
Послухайте, ми далі можемо до- до розказати?
Захищати, блядь.
Ні, ми може хочемо, щоб ви пішли воювати.
Да, оце було б дуже добре.
Хватить нашим дітям воювати, блядь. Пора вам, тварям.
Ваша, ваша дитина.
Ви вчилися, блядь, безкоштовно? За счет моїх податків.
Ваша дитина, ваша дитина.
Вчились безкоштовно. Воюйте, блядь. А не цивільних всіх забираєте.
Зрозуміло.
Цивільних! Я ростила сина не для війни, блядь. Не для страни.
То він воював вже ваш?
Да, да,
Воював?
Він був в гарячих точках.
Син, да?
Да,
да.
14 года.
да.
Все.
І, до- і, і,
І до тієї пори.
Моло- Молодець.
і, і з 14-го
Да. А ти,
М-
року.
сука, був?
Молодець.
А ти був?
Був, я був, я був, я був 15.
Ні, ти не був. Ти не був. Ти в 14-му році їздив тільки до границі.
І діти маленькі, два з половиною роки плакали, бо папа на гарячих точках.
До границі міг їхати.
Пішов ти в сраку воювати.
І не журив.
Дивіться, нам, нам потрібно встановити особу.
Ні, нам треба оте бидло
Так?
Встановити особу, чого ви за ним
п'яне.
Ось до встановиться їх особи.
гналися? Скільки стоїть?
Хто такі стоять?
Що це таке?
Хто це стоять? Це особи стоять, встановлює їх особи.
Послухайте, нам потрібно встановити особу водія.
Ми нам встановити особу, яка сьогодні
Ми ніхто її не буде витягувати.
Особу водія. Не кричіть.
двоє дітей, двоє дітей стали витягни з своєї
Ви спочатку витягніть оту особу. Можете нам витягнути оту особу,
Нікому, послухайте,
машини,
яка сидить? Оту особу.
послухайте.
яка била
Послухайте.
Можна?
машину, яка била машину, витягни з своєї машини.
Цілий підрозділ тут зібрався. Ви виїхали, ви виїхали, ви виїхали, з- ви виїхали на зустріч людині.
Витягніть ще оту особу. О, зараз він витягне. А ну йдемо.
Шановний, я до вас, я до вас підійшов.
Ви до м- я до вас теж. Тут сидить злочинець по 207 ми маємо його затримати. Цивільно-процесуального кодексу, громадське затримання. Ви проти?
На камеру боді, желательно.
Я з вами зараз не спілкуюсь, я спілкуюсь по телефону.
Я підійшов до вас і ви спілкуєтесь.
Я спілкуюсь по телефону.
То відійдіть і спілкуйтесь, не чіпайте людину.
Відкрийте нам, будь ласка, цього.
Ви не хочете його випустити, а немає.
У мене нема ключів.
То чого ви підійшли?
Ага, да-да.
І до мене маєте діло.
Я до вас підійшов, чи ви до мене підійшли?
Ви підійшли сюди і починаєте, що я вам заважаю телефон.
Приїжджає опергрупа, забирає.